Аргументовано підходили до цих питань, але зрозуміли речі, які ми можемо впливати, які не можемо. Тому багато виступали, я в тому числі, що ми повинні зосередитися, особливо на тих питаннях, де ми можемо впливати. Тобто підходити до кожного певного, будемо говорити так, наповнювача бюджету з певною відповідальністю. Аналізуючи зараз виконання цієї дохідної частини, я звернув увагу, що тут є, наприклад, збір на провадження торговельної діяльності нафтопродуктами. Він зменшився на 177 тисяч. Ну, діло в тому, що, ну, як би не було, пальне зросло в ціні і так далі.
На 17 тисяч, Олексій.
Перепрошую, на 17 тисяч. Ну, хай буде, але як би не було, це все-таки суб'єкти досить монопольні, становище займають, і вони би мали сплачувати ці всі надходження. Я просто тут не бачу представника податкової служби. Чому? Я би хотів, коли бюджет приймається, щоб тут був представник податкової служби. У мене є якісь певні запитання виникають, навіть по тій орендній платі. Ви розумієте, яка ситуація? Цікава ситуація у нас виходить. За 2 гривні, за 200 гривень, як підприємець не доплатив податку за землю, тут же зразу якісь штрафні санкції і решту. Я знаю інформацію, я маю цю інформацію, що є суб'єкти, які не платять по 5, по 10 тисяч, ну, але для них якесь інше становище приймається рішення. І це би хотілося заслухати цього представника. І ми наголошували, коли бюджет приймали, що податкова інспекція і інші контролюючі органи мають брати участь в засіданнях комісії, мають приймати участь. Ми хотіли би теж, щоб вони несли цю солідарну відповідальність за надходження до бюджету. Адже це наше все місто, і ми з цього теж повинні мати якісь певні відносини і надходження. Тому я прошу включати в перелік, запрошувати, коли ми питання бюджету розглядаємо, особливо їх виконання, то був представник податкової інспекції. Дякую.
Дякую. Єдине, що в мене є теж прохання до учасників комісії бюджетної. Часто буває так, що комісія не має кворуму, не може зібратися. Тобто, якщо я підтримую, щоб запрошувати представників, в тому числі і контролюючих органів цього плану, але треба відповідально збиратися, щоб були люди, був кворум і було кого слухати. Дякую. Так, прошу, ще хто хоче виступити з даного